Друзі, всім привіт! Оновлення 1.13 вже вийшло, і перше, що кидається в очі при заході в гру, це новий проект. За виконання кожної фази у цьому новому проекті у вашому сховищі будуть появлятися полички для трофеїв. Як отримати трофеї, поки що невідомо, можливо, в патчноуті буде більше про це. Також, надіюсь, вони добавлять якось відображення, щоб можна було подивитися чужі трофеї. Наступне, що додали, це новий скін. В принципі, такий непоганий, але досить простий і похожий на скін, який давали за експедицію, але взагалі непоганий. Чи буду брати я його? Напевно, ні. Також додали нову цепочку квестів, за нього дають навіть якийсь скін, щоправда, там відображається старенький скін, але я думаю, це все-таки якийсь новий. Хто любить виконувати квести, то вам сподобається. Наступне, друзі, те, чого ми чекали вже дуже давно. Якщо відкриєте у Steam настройки гри і пропишете ось цю команду, то в ігрі появляється українська мова. Тому якщо у вас є друзі, які не хотіли грати в Арк, тому що тут англійська, вони не розуміли англійською або російською, вони не хотіли принципово грати на російській, то можете їх кликати, пробувати ігру, тут тепер все понятно. Є, звісно, свої мінуси в переводі, більшість предметів переведені, в принципі, нормально, але є і швейні машини в ігрі. Друзі, якщо ви так само раді, як і я, що в ігру додали українську мову, то хотів би вас попросити не забувати про збори для воєнних, для наших захисників. Силочка на один з таких зборів буде в описі під відео. Його проводить один мій хороший знайомий. Ви можете підтримати цей збір любою сумою, хоч то 10 гривень, хоч то 5 гривень. Люба сума буде. QR-код на цю банку можете бачити зліва, можете швиденько закинути пару гривень. Тепер давайте перейдемо до самого патчноту. Перші декілька пунктів, які розробники поважали саме такими обширними. Перший з них — це додавлення нової кнопочки, що можна грати соло проти сквадів. Це якраз те, про що я говорив, хто був на стрімі, або хто дивився останнє моє відео. Я думав, це буде трошки по-інакшому організовано, саме те, що вони зроблять лобі, де можна буде грати тільки з 40-м і вище рівнем, щоб уникнути лобі з читерами, тому що вони в частності роблять нові аккаунти і до 40-го рівня просто не докачуються. Але що маємо, то маємо. Також в цьому режимі будете получати на 20% більше досвіду за ігру. В принципі, прикольно, думаю, буду поігрувати, коли не буде тімейтів. Наступне — це система трофеїв, це якраз оцей новий проект, який я вам показував раніше. І буду працювати над тим чином, що там якраз предмети вам потрібно буде занести на цей проект з якихось арків і, до прикладу, якщо буде у вас там в цій експедиції, що вам потрібно принести 5 ядер ліпера, то якраз у цій вітрині, чи як воно буде реалізовано, буде відображатися ось цей там ядро ліпера, наприклад. Також в процесі виконання цього проекту ви будете получати винагороди у вигляді предметів, а по закінченню ви получите ще 300 тисяч монеток емоцію сови і гітару. Якогось терміну по виконанню цього проекту немає, але напевно він залишиться на постійній основі у нас. На Buried City у нас з'являється новий режим Bird City, це тобто пташине місто. Можливо, цей режим потім якось пов'яжуть з лором в плані якоїсь історії, якщо вона пише, то ці режими, всі, що у нас були, воно буде якось там вказано. Тому що тут так розписано, що типу там якась пташина активність на Buried City, птахи повертаються звідкись там. В самому режимі будуть, як я зрозумів, десь на дахах спавнитися гнізда пташині, і в них будуть якісь різні предмети лежати. Тут пише trinket, тобто якісь коштовності. Наступне добавлено два нових предмета, що мені дуже інтересно подивитися, це дві нові аугментації фіолетової якості. На момент зйомки відео я зміг на Twitch знайти тільки в одної людини, він показував Tactical MK3 Revival новий. Чесно кажучи, гімен це трошки, слотів мало, щит можна брати тільки перший. Ефекти хіла кожні 30 секунд, як в нас було в агресії другого рівня, якщо не помиляюсь. В комбаті другого рівня, вибачаюсь. Також нам дається дефібрилятор, який має КД на 5 хвилин, тобто кожні 5 хвилин можна дефібрилятор безплатний мати. Тому абсолютно безтолкова штука, якщо там не буде навіть другої броні, ніхто то не буде юзати, я більше ніж впевнений. Наступне це відкриті паті. Тепер можна зробити так, що до вас будуть заходити друзі без вашого запрошення. Надіюсь, що є кнопочка, щоб не могли заходити, тому що знаємо, емберки може і таке бути. Також ваші тімейти тепер можуть запрошувати своїх друзів в паті без вашого дозволу. Оскільки, знаєте, раніше тільки паті лідер міг запрошувати, вам потрібно було всіх друзів ваших друзів додати в друзі, щоб їх запросити. Або ж переробляти пачку, щоб ваш друг міг запросити усіх. Знову заявляють, що пофіксили досягнення. Не знаю, як це буде, чи правда, чи ні. Також пофіксили extraction на Стела Монтіс біля сховища з насінням. Хто не зрозумів, це вихід там, де такий величезний вентилятор стоїть і там шредер час від часу охороняє його. Добавили нову опцію в настройках для мишки. Можна тепер ставити зглажування для мишки, не знаю, навіщо це. Можливо, для більшого cinematic ефекту якогось кіношного для відео, щоб знімати, але так для PvP не потрібно це включати. Також додали переналаштування кнопок для гравців на геймпадах. Далі у нас йдуть багфікси. По всьому не буду проходитись, тому що тут багато різних штучок, таких маленьких, які ніхто навіть не знав, можливо, що існує. Арки тепер краще справляються з проходом через перешкоди різні. Можливо, це зв'язано з щитами, з барикадами, тому що вони не могли через них пройти деколи дуже важко їм було. Ліпери тепер краще ходять, коли їм збити ногу, тому що вони там якось дуже погано переміщались, видно, ніколи не замічав такого. Що інтересно, паучки тепер, коли будуть пригати вам на лице, буде якесь віконечко, я так розумію, коли треба нажати вчасно кнопочку, щоб їх скинути.
Тому тепер, коли на вас пригне паучок посередині перестрілки, то може дуже сумно закінчитись. Пофіксили баг з voice-чатом, тому що були часто проблеми. Я замічав, що люди, коли щось говорять, вони просто обриваються кожні півсекунди і взагалі не зрозуміло, що вони говорять. Наступне — це фікси і зміни, що стосуються карт. В загальному по всім картам поміняли те, що, наскільки ви пам'ятаєте, в електромагнітному штормі, до прикладу, набагато частіше спавнився снепхук, а саме його креслення, і було це пов'язано не з тим, що в цьому режимі більше луту спавниться, а іменно прив'язка йшла до режиму гри. Ви могли його знайти і в інших режимах, але іменно в цьому режимі чомусь їх спавнилось більше, тепер немає цієї грані, вони тепер спавняться якось більш рівномірно по іншим режимам. І це тільки приклад снепхука, але там було багато ще інших прикладів, тобто Темпест, наприклад, спавнився, багато хто знає свої конкретні місця, де він їх знаходив, і вони співпадають з іншими людьми, з їх думкою, що в тому місці вони падають. Тепер ці кордони, межі, вони будуть трошки більш розмиті. Нарешті збільшили шанс випадіння зброї кращої якості в збройних ящиках. Тому що я не розумів цього ажіотажу, навіщо люди знімають відео, де ці всі ящики розміщені, бо там спавнились тільки зелена зброя, дуже рідко синя, прям дуже рідко. А фіолетову зброю я в збройному ящику не знаходив ні разу за свої 600, майже 700 годин, просто такого не було. Зменшили шанс випадіння ядер королеви чи матріарха з їх кінцівок. Я впевнений, що це все пов'язано з тим, що люди надто часто просто не вбивають королеву, не вбивають матріарха, а просто збивають їм кінцівки, лутають звідтам ядра і виходять. Також пофікшено на всіх картах були такі місця, де якийсь контейнер, але він не лутався. Тут так пише, хоча я таких контейнерів не знаю. Раніше були брічки, які були просто не існуючі, але це вже давно було пофікшено, коли зробили ротацію брічок, тому не знаю, де такі контейнери. Якщо хтось знав такі контейнери, то скажіть, бо я без поняття. Також пофікшений баг, коли ви хотіли вийти через Raider Hatch, тобто через люк ключиком, у вас могла деколи застрягати камера якось, і тепер воно пофікшено. Пофікшено багато багів, пов'язаних з усіма картами, що у нас є в Arc Raiders. Що саме інтересно, на Stella Montis пофікшено 40 місць, де можна було застрягнути ігроку. Дуже надіюсь, що плюсом до того, що буде фікс деяких просто багів на Stella Montis, як текстури залазити, де двері відкриваються тільки з одної сторони, тому що вони люблять щось фіксити, але не писати про це. Тут ще є декілька пунктиків нижче, але там, в принципі, повторяється все, що було перечислено зверху, і нічого майже важливого немає. Єдине, що мене здивувало, це вони написали про античіт-систему, що вони працюють над нею, і перший бан ви получите на 30 днів, другий бан на 60, і третій, ого, ви получите бан назавжди. Який ужас. Це просто, оце я не розумію абсолютно, що це за бред. Людина читерить і вообще, блядь, треба заборонити їй грати в комп'ютерні ігри і за цією хуйні, вибачте мене на слові. Тому що я ненавиджу тих, хто займається такою фігньою і портить просто ігру, портить людям геймплей.
Тож, друзі, на цьому, в принципі, все. Такий патчнот, в принципі, прикольно, радий за українську мову, що додали. Хотів би вам також нагадати, що я стрімлю майже кожного дня на Twitch та на Ютубі.
На спині в них. Два кряк.
Приблизно з 6 вечора стараюсь майже кожен стрім починати. Заходьте туди, там бувають дуже жорсткі ігри.
Нахуй, всі пішли, всі пішли.
Відповідаю на всі ваші коментарі. Також не забувайте про збір, який я раніше показував.
You got hook?
Всі силочки в описі під відео. Також пишіть, що ви думаєте про оновлення. Всім дякую за перегляд і до наступного разу.
Bada bim, bada boom.